Всім привіт, і це друга частина мого летсплею. Цей летсплей буде трішки іншим, тут буде дуже мало монтажа. Тому подивіться першу частину, якщо ви не дивились, і, с- і скажіть, як краще, летсплей майже без монтажа чи з монтажем, який був на минулій частині. Так, я думаю, мені зараз треба буде побудувати тут десь ферму і зробити цей, якусь їжу. Так, в мене є пшениця, зараз ми скрафтимо батончики. І я додав декілька візуальних текстурпаків. Дивіться, які тепер облака. Це не просто якісь кирпичі в небі, а дуже красиві такі облака. І декілька ще візуальних ефектів, наприклад, як слід позаді мене. Коротше, якщо ви захочете теж такі моди, я можу написати їх в коментарях. Напишіть просто коментарі під відео. Так, в нас є хліб і зараз, зараз, зараз у мене є солодкі ягоди. До речі, можна солодкі ягоди зараз посадити. Мені тільки треба дерево. Ось так зробимо. І зробимо березову плиту. Наші плити, е, плити треба, знаєте для чого? Зараз треба очистити тут територію. І, до речі, тут така травичка є. Це просто текстурки, але воно дуже круто виглядає. Так, наші м, пли- плити, плити треба, щоб е, під них поставити ягоди, і щоб ви не могли цей, ударитися об них. Також, якщо на сервері буде десь якийсь великий онлайн, я можу буду робити ще стріми по летсплею, і може ми будемо виживати разом. Якщо ви, звісно, зайдете на сервер, і він вам сподобається. ай пі буде в описі. Так, я поставив тут ягоди. Все, і тепер тут треба поставити теж. Я почав робити ферму ягід, тому що далі вона нам дуже пригодиться. Ще один ряд треба зробити. Як він так, як, як вони так швидко виросли? Ладно. Так, і тут така ще крута анімація предметів. Так, зараз, зараз, зараз. Мені ще треба доробити будинок, тому що я не знаю, що я буду робити ночі. Ага, у мене тут, коротше, інший тип дерева. Я думаю, спочатку треба скрафтити якусь коробочку. Е, ну, типу, дом коробочку, а потім вже оформити його. Поки що нам треба якесь е, тимчасове жилище. Так, у мене є тропічна колода. Е, крафтимо тропічні дошки і почав зробити таку стіну з двох блоків треба. Так, в мене закінчились блоки. Блін, що робити, що робити? Так, тут я все, все викопав. Залишилось тут дорубати. І ще дуже важливо, в кінці відео, мабуть, ми підемо до тієї структури. Я думаю, там моби, тому нам треба хоча б повний сет залізної броні. Тому що якщо вони нас вб'ють, то я не знаю, як ми будемо звідси Туди добиратися і забирати наші ресурси. В нас є сорок чотири заліз, е, дубових дошок, м, тропічних дошок. Все, ну і тепер треба ще дещо зробити. Дещо зробити треба. Треба скрафтити двері. Блін, що я роблю? Все, і крафтимо двері. Все, скрафтив двері. Тепер треба їх поставити, і вже є в нас стіни. Але це не допоможе проти павуків. Робимо отак і просто забудовуємо стіну. Треба ще ці. І я думаю, за-, зараз, зараз, зараз. Ну, у нас є цей, в нас є вже будинок, хоча б якийсь. Зараз треба піти по залізу в шахту. Десь почати копати шахту. Я думаю, ми побудуємо шахту прямо десь, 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 десь тут. Все, тут побудуємо шахту. Треба спочатку викопати таку яму. Ось так. О, скільки тут землі. Все, і тепер треба почати копати. Мені ще треба смолоскипи. Мені треба смолоскипи. Блін, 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 мені треба вугілля для смолоскипів. Хоча б якесь вугілля. Може, тут в розкопках щось є? О, тут є глечики. А, ні, це не глечики. Так, м, тут якийсь лабіринт вже. Тут, до речі, можна зробити археологічні розкопки, тому що тут є підозрілий гравій. А підозрілий гравій — це гарно. Опа, залізо. П'ять заліза? Стоп. П'ять заліза з глечика. Норм. І ще тут можна зробити розкопки, тому що... А, тут є, тут є скриня. Стойте, тут є скриня, що ли? О, тут є вугілля. Тут є вугілля і кам'яна сокира нам вона не треба. І ми можемо скрафтити вже смолоскипи і дивитись, куди ми йдемо, тому що в шахті дуже, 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 дуже темно. І тепер, тепер, тепер треба. Але я зараз чуть не скрафтив залізну кирку. А на що нам треба було залізо? А нам треба залізо було для залізної сокири, але я знайшов його в структурі, тому думаю, думаю, зараз ми скрафтимо сокиру і підемо е, добувати дерево для нашого будинку. Все, в мене є залізна сокира. Надіюсь, там хватить дерева. Ну, отам є джунглі. Да, там є джунглі і там якесь поселення. Почекайте, я щось бачу. Ладно, ще зараз вже ніч, треба її пропустити. Так, ягоди вже виросли. Ягоди вже виросли, все. І тепер, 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 тепер зробимо так. Все, і тепер у мене є ліжко. Так, у мене вроді є ліжко, так. Все.
Так, ми пропустили ніч. І тепер, тепер, я думаю, нам зараз, зараз, зараз треба піти туди. Там є і великі дерева, і якась, якесь поселення, чи що це таке? Почекайте. Стоп, я... Тут є скриня? О, тут є лук. Треба його забрати, я думаю, лук нам допоможе якось. І бірка! Ярлик, ярлик може продати якимсь гравцям, якщо він не треба. Так, справді нам... Хоча там жителі, якщо будуть, то це, то можна поторгуватись. Ярлик може продати якимось гравцям. Так, тут якісь частички, це в мене все моди візуальні. Вони дуже доповнюють Майнкрафт. Так, все, ми допливаємо. І я вже бачу кавуни. Ось вони кавуни, кавунчики. І я думаю, так, тут якесь... Стоп, що це? Блін, в мене їжі взагалі. А ось вони все. Е, треба взяти її в праву руку. Це не з'їв трохи. Вау, що це таке? Це якесь круте місце дуже. Це дуже круте місце. Дивіться, тут красиво. Треба, треба буде, ну, мабуть, зробити тут щось красиве потім. В іншій серії або щось такому. І дивіться, тут ще є це сіно. Ну, коротше, треба запам'ятати це місце. Воно прям дуже красиве. Ну, тут, звісно, вода, вона затоплює, затоплює, але нічого. Так, тут десь була скриня, де вона? Десь тут була скриня. А. Блін, так, треба вибиратись. Ставимо так. І ось скриня. І тут є жителі. Що вони торгують, блін? Отак зробимо. І тут смарагди в скрині, і пшениця. І тепер ці смарагди... Ага. Ладно, мені треба житель, який купує щось. Ти купуєш щось? Блін, він тільки, він тільки, за сма-, він тільки продає смарагди. Так, це безро-, безробітний житель. Ну, я думаю, як мені звідси вибратись, по-перше? Я не хочу портити ландшафт, але я думаю, прийдеться, тому що мені треба нагору. Тут взагалі якийсь паркур. Так, я думаю, треба піднятися просто вище. Там буде вже якийсь вхід. Ну, і це вся деревня. Що з жителем? Чому? Що? Майнкрафт, що це таке? Блін, бідний житель. Я тебе спас, житель. Так, оу, у нас є підзорна труба. Можна тепер дивитись, дивитись вдаль. І золоте яблуко. І кресло. У мене вже немає куди все класти. Я думаю, більше нам не треба. Підемо зараз нагору. Так, тут є продовження. Оу, я чуть, я чуть не впав. Тут ліани мене спасли.
Йдемо сюди і ставимо блоки. Так, тут на горі щось є. Тут справді на горі щось є. І дивіться, який вид е, на долину відкривається. О, тут башня якась. Дивіться, який вид на долину. Дивіться, ще цей туман. Вау, тут дуже круто. Треба буде. Тут, коротше, я зроблю своє поселення, мабуть, або щось такого. Я, коротше, мабуть, в наступній серії, або, або, аб, фу, або коли розвинусь, построю щось красиве. І зараз, зараз, зараз. І в майбутньому я хочу зробити якісь івенти, івенти, е, щоб їх проходили гравці. Тому що за івенти тут можна отримувати е, нагороду. І пшениця, і залізо. У нас є сорок три пшениці. О, о, капучино. Так. Ну тут нічого немає, крім сіна. Ось сіно ще. Е, мені зараз треба гнилу плоть виконати і зробити тут сіно. Все. Тут, до речі, тут, до речі, тут, до речі, є полиці і залізна мотига. Це дуже гарно. Да, тут є полиці, і їх теж треба забрати, тому що, е, тому що ці полиці, в них є книги. А книги, з них можна скрафтити вже стіл. І тут в нас, ого, який лут. У нас є чотирнадцять стріл і два золотих яблука, і п'ять залізних злитків. Більше нам не треба. І тепер, тепер тут є червоне ліжко, я його заберу, тому що моє зелене ліжко мені не дуже подобається. За книгами я, мабуть, вернусь м, пізніше, тому що мені зараз не треба зачарований стіл. А тепер де наш будинок? Надіюсь, я його знайду. Я просто всіх вбиваю, не знаю чому. Тут ще є шахта. Ладно, до речі, до речі, до речі. Зараз, мабуть, підемо в шахту. М, якщо тут є шахта, почекай, тут же ж може бути шахта. Ладно. Тепер, тепер у мене є верстак. Крафтимо е, відро. Ви зараз дізнаєтесь, для чого мені відро. А відро, оу. Так, тут можна зробити ватердроп. Блін. Оу! Блін, я знову сюди дібрався, тому що це було дуже довго, тому я це обрізав. Так. Мені треба відро. Знаєш для чого? Мені треба відро для води. Почекайте, а, ладно, мені треба було відро для води, а вода треба, щоб робити ватердропи і вибратись з печер. Ага, я думав, тут є печера, а тут немає її. Ладно, підемо зараз так шукати, шукати якусь печеру. Ой, я зараз помру. Блін, я зараз помру. Я зараз помру.
Так, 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 так. Де може бути печера? Ладно, або тут будемо копати. Тут ще якісь є розломки. Якась покинута мельниця. Тут повідки, мені не треба повідки. Ладно, я хочу знайти діаманти. Ладно, тоді підемо на Homebed. Вибачте, але просто довго, дуже довго добиратись. І тут, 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 тут будемо копати шахту. Тут пішов гравій. Це дуже погано, тому що, блін, у мене десь була лопата, так. Ось лопата, і тут гравій, це дуже погано, тому що він дуже заважає копати киркою. Ага, в мене немає кирки. Ладно, копаємо все равно, все одно. Опа, залізо. Так, треба його добути, треба добути це залізо. Оу, тут є якась печера. Так, тут є печера, але вона м- маленька якась. А ні, це, це велика якась. Фух, нарешті я знайшов печеру. Це дуже круто, що я знайшов її. Тут якась, взагалі, тут якась дира. О, я бачу діаманти, але в мене... Мені треба зараз крафтити цей м, залізну, залізне кайло. І, ага, треба переплавити з одно залізо. В мене ще й заліза, і не вистачає одного залізного слитка для кайла. Надіюсь, мені, хв... надіюсь, мені досить заліза для кайла. Так, я бачу там ще залізо. І все. Надіюсь, тут не одні діаманти. Як скелет стрельнув в мене спиною. Ви бачили? Ладно, я, конечно, в цю диру не буду спускатись, тому що тут дуже опасно. Так. О! Воно переплавилось. І ми зараз можемо скрафтити вже залізну кирку. І зараз треба піти по діаманти. Діаманти. Де вони? Ага, є. Десь тут, коротше. А так зробити треба. Хоч би я зараз не випав кудись. Оу, почекайте. Ну да, тут діаманти. Там скелет! Хоч би вони не впали. Це в мене є, в мене, в мене, в мене є мої перші діаманти на всьому летсплеї, і це дуже гарно. Там десь скелет нас стріляв. А по цим можна лазити? Так, по ягідам можна лазити. О! О! Все, я забрав нашу могилку. Ну, блін, як скелет такий крутий? І де він тепер подівався? Ладно. Сподіваюсь, тут ще є діаманти, хоча б якісь мені треба хоча б для е, діамантової кирки. Мені вони треба для діамантової кирки. І як мені звідси вибратись тепер? Блін, як мені звідси вибратись? Е, ладно. У мене є ще чотири кругляка. Це дуже гарно. Все, я вибрався з цієї щелі.
Так, і вибрався з цієї ями. І тепер треба м, трошки дослідити територію. М, стоп, це діаманти? Так, це діаманти, я ще одні знайшов. Блін, вони, вони знову. Вони одні. Це були одні діаманти. Ну, в мене, мені ще треба один діамант для кирки. Ось, і зараз, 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 зараз м, тут якась ущелина, але мені це не треба, тому що я там можу потерятись і потім не вибратись. Так, я знайшов діаманти, я знайшов діаманти, я знайшов діаманти. Дивіться, зараз покажу. Ось. Ось ці діаманти. І зараз це, це дуже, це дуже гарно. У нас тепер є дуже багато діамантів, і тепер ми можемо скрафтити діамантове кайло. Діамантове кайло, і, і скоро, мабуть, ми підемо в Незер вже. Я не спідранер, тому я не знаю. Треба ще потім зараз скрафтити, коротше, зараз. У мене був е, десь. Дивіться, як красиво. Вау. Дивіться, як красиво, це дуже. Вау. Дуже красиво. Десь у мене був блок редстоуну, так, і тринадцять редстоунові пилі. І я хочу зробити якусь автоферму. Наприклад, автоферму тросника. Крафтимо наглядач. Спостерігач або як його там. А, для нього треба кварц. Для нього треба кварц. Блін, жалко, жалко, жалко. Для цього треба в Незер. У нас, у нас є, звісно, діамантове кайло. Але, але воно, ну, якось слабеньке, і щоб ламати обсидіан, це дуже довго їм ламати обсидіан. Давайте тоді ще будемо зараз ферму, у нас була мотига, так, ось, і будемо ми якусь ферму, наприклад, наприклад, тут зробимо велику-велику ферму. Зараз, зараз, зараз. І зараз нам треба ще земля. Я знаю, давайте тоді розрівняємо, чи що. Треба тут зробити ферму, у нас було десь відро, ага, тут, але тут води вже немає. Е, ну, гарно, що ми живемо поряд з водою, зараз можна її набрати. Ось так зробили все. І тепер треба там зробити, до речі, треба безкінечний, він, оцей безкінечний істочник. Ось так все. І зараз треба ще друга вода. Все. І дивіться, все. У нас є безкінечний істочник води. І треба прибрати смолоскипи з руки, тому що смолоскипи, вони м- ставляться замість цього. І далі я просто робив ферму. Все, і можна тут ще отак зробити. Я думаю, це гарно. Бо у нас є вже безконечний генератор їжі. Ну, а в наступній серії ми зробимо автоферму, пройдемо в Незер і